Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео хотів нагадати вам номери екстрених служб. От. Друзі, але я хотів сказати перед цим, що, будь ласка, підпишіться на мій канал, от, та поставте лайк. Мені приємно, точніше, вам дуже легко це зробити, а мені дуже приємно. От. Друзі, ми вже з вами набрали 1053 підписники і скоро, сподіваюся, ми наберемо 300 тисяч переглядів. Ось така в нас аналітика. Давайте, горіться трохи піднатисніть. І скоро ми вже наберемо 8 тисяч лайків. Друзі, ну що, погнали, лише хотів перед цим сказати, що на ці номери не можна просто так дзвонити. Дзвонити лише в надзвичайних ситуаціях. Наприклад, там в швидку допомогу, якщо ви подзвоните просто так, то може, якщо вам немає 14 років, то вас на перший раз вибачать, от, але можуть дати штраф батькам. От. Тому, друзі, запам'ятайте, ніколи не дзвонимо в екстрені служби просто так. Ну що ж, давайте дивитися. Так, перший номер це доволі такий важливий номер зараз в нас в наш час. Це номер 101, це пожежники та ДСНС. Ну, думаю, всі знають цей номер. От, пожежники гасять пожежу, а ДСНС викликають там, наприклад, якщо ви там побачили якийсь там вибуховий пристрій, чи міну, чи ще щось небезпечне, то треба дзвонити в ДСНС. Але нагадую, що якщо побачили ви там міну, ні в коєму разі поряд з нею не дзвоніть, тому що є міни, які спрацьовують, коли ловлять радіосигнал. От. Друзі, дивіться, як подзвонити безпечно в ДСНС, коли ви побачили міну. Ідіть той же ж дорогою, якою ви йшли, треба відійти не менше, ніж на 10 чи 15 метрів. От, і тоді вже можна дзвонити в ДСНС. От. Але вам треба повідомити адресу, от, типу, місто, там населений пункт, от, район там чи область, адреса, от, що побачили, як вас звати, це все треба повідомити. От, треба подумати, чи зможу я це все повідомити, чи ні. Якщо ви не впевнені, що зможете це повідомити, цю інформацію, то краще покликати або подзвонити дорослим. От. Далі, друзі, дивіться, нагадую, зараз оці номери там пожежники, швидка допомога, там ДСНС, поліція, це зараз в наш час дуже важливі номери, хоча вони завжди були дуже важливі. От. Друзі, давайте ще раз нагадаю вам, що 101 це, дивіться, це пожежні та ДСНС. От. І хотів нагадати, що дзвонимо на ці номери 101, там на номер 101 тільки лише в екстреному випадку. Наприклад, там, якщо у вас сталася пожежа, там дзвоните по номеру 101 і говорите там: "Добрий день, в мене пожежа", і описуєте, де це сталося, там адресу, там місто чи область, район, вулицю. От. Як вас звати, прізвище, ім'я по батькові. От. Описувати це все і якщо сталося займання, типу пожежа сильна, от, тоді вибігайте з квартири. От, якщо прям така сильна пожежа, що заклинила двері, от, тому якщо ви не на високому поверсі, на жаль, треба стрибати в вікно. От, якщо ви, звісно, не на дев'ятому поверсі. Друзі, якщо ви на дев'ятому поверсі, то, на жаль, ви вже спригнути в вікно не зможете. От. Якщо ви там, наприклад, на першому поверсі там чи другому, можна безпечно спригувати з вікна. От, з балкона чи з вікна. Якщо з першого поверху, ви можете не боятися нічого, от, тільки можете боятися, якщо там поряд машина стоїть, там чи скло хтось поклав якесь, чи асфальт. От.
Але боятися не треба. От. Друзі, якщо ви на третьому поверсі, це вже буде небезпечніше. Треба задуматися, чи треба це робити, чи ні. Можна, звичайно, спробувати, але краще, якщо ви на третьому поверсі, то дивіться, просто що зробити, дивіться, просто там, наприклад, ви прикладуєте, там, закриваєте мокрою якоюсь тряпочкою чи серветкою ніс та ріт, от, і спробуйте, якщо пожежа там тільки почалася, вийти через двері. От. Ні в коєму разі не можна користуватись, якщо ви вийшли через вхідну двері. От. Не можна користуватися там ліфтами, от, чи ще чимось там. Ліфтами не можна користуватися ні в коєму разі, навіть якщо ви на дев'ятому поверсі чи на восьмому. От. Дивіться, друзі, і після цього чекаємо появу пожежників. О, далі, друзі, в нас іде номер дуже важливий 103. Наприклад, якщо ви там якось себе там погано почуваєте, там, ну, якщо у вас температура 37,2, то, звісно, дзвонити в швидку допомогу не треба. Тільки треба дзвонити, якщо, наприклад, у вас там сильна голова болить, от, сильна голова болить, там ви п'єте таблетки, але вам вони не допомагають, от. Тільки тоді треба викликати швидку допомогу. От. І далі номери 104 та 102 – це поліція та газова служба. От. Тому всім до побачення, всім гарної ночі.